В офіційних відповідях нам повідомили, що порушень не виявлено, але якщо ми щось побачимо, надсилайте. Ми вже тричі надсилали фото, відео, посилання на ролики в YouTube, де видно масу порушень. І знову у відповідь відписки: нічого не бачимо, порушень немає. Може, ми спілкувалися з товариством, які не підлягають роботі? Шок. Щойно ми повідомили, що готуємо звернення до Офісу президента України, почали ворушитися. Терміново замінили просрочені вогнегасники, приїхала пожежна машина з інспекторами, перевірили гідранти, влаштували фотосесію у стилі шоу «Звіт про роботу» і поїхали. А як же система оповіщення? А як же закриті неробочі датчики і кнопки, які не функціонують? Мабуть, на хвилі гостинності просто не помітили. А до паркінгу, де ситуація ще гірша, навіть не спустилися. Цікаво, яким ресурсом впливав керівник компанії «Ліневичсервіс» на несправні датчики по всьому комплексу. Станом на сьогодні пожежна сигналізація в будинку та паркінгу і досі не працює, але оплату за цю сигналізацію «Ліневичсервіс» справно стягує і не червоніє. Але дякуючи одному співвласнику з першого під'їзду, який неодноразово звертався із скаргами до Де Ес Ен Ес, можна побачити деякі зроблені роботи, а саме заміна вогнегасників по всьому комплексу, встановлення датчиків системи протипожежної безпеки, підключення кнопки оповіщення про пожежу в будинку, табличка «Вихід», яка нарешті світиться. Це може у надзвичайній ситуації зберегти дуже багато життів мешканців нашого будинку. Аби цього не робили, то й досі мешканці будинку сплачували б гроші до кишені Ліневич сервісу за повітря. Кому важливе життя, своє та сусідів, а комусь важливо на цьому наживатися. Тож сподіваємось на сумлінну роботу Де Ес Ен Ес, яка, незважаючи на те, що компанія «Ліневичсервіс» усіма можливими шляхами намагався затримати процес забезпечення комплексу системою протипожежного захисту, буде тримати руку на пульсі. Очікуємо, що служба буде регулярно виконувати планові, а за потреби й позапланові інспекційні перевірки стану протипожежної безпеки в комплексі Гран-Бурже. Сподіваємося, що система протипожежної безпеки, яка досі не працює у паркінгу, без додаткових скарг та витребувань у найкоротший термін буде налаштована і доведена до робочого стану. Адже в паркінгу знаходяться автівки з дизельним та бензиновим паливом, які є надзвичайно вогненебезпечними. Тож Ліневич сервісу є над чим працювати. Все в наших руках і під нашим контролем.